На Волині студент отримав повістку та відмовився від мобілізації, суд його покарав. На суді підозрюваний провину визнав. У Волинській області студент, який отримав повістку, але відмовився від мобілізації, заплатить за це понад п'ятдесят дві тисяч гривень штрафу. Про це йдеться у вироку Ківерцівського районного суду Волинської області. За даними суду, підозрюваний є студентом першого курсу Луцького інституту розвитку людини Університету «Україна». Він у жовтні дві тисячі двадцять третього року отримав повістку та був визнаний придатним до служби у Збройних силах країни. Призовник мав прийти до пункту збору, проте ухилився від служби у Збройних силах країни. На суді підозрюваний провину визнав. Він пояснив, що коли йому вручили повістку, у нього ще не було документів про відстрочку від служби в армії, а тому він ухилився від служби в Збройних силах країни. Підозрюваний уклав угоду зі слідством та погодився заплатити штраф через ухилення від мобілізації. Суд визнав чоловіка винним за стаття триста тридцять шість ка ка України та оштрафував на понад п'ятдесят дві тисяч гривень. Цей вирок ще можна оскаржити в апеляційному суді. Нагадаємо, на Полтавщині хотіли мобілізувати батька воїна Збройні сили країни, але той відмовився.